Третє місце в світі за обсягами експорту зерна, 60 мільйонів тонн урожаю і третина грошей, що надходять до бюджету країни від міжнародної торгівлі. І з такими результатами український агросектор закінчує 2015 рік. Ключові реформи, яких потребує вітчизняний АПК, це відкриття ринку землі і приватизація державних агропідприємств. Останні за два минулих роки отримали 12 мільярдів гривень збитків, тому їх майбутнє експерти бачать тільки у приватних руках.
Чим швидше ми це зробимо, тим краще буде. Надійдуть кошти в бюджет країни. Я думаю, що тут землю, якою користуються ці державні підприємства, її треба розпаювати, роздати людям, які живуть в сільській місцевості. Там будуть створені нові приватні підприємства, які будуть обов'язково прибутковими.
Окрім приватизації, ще одне завдання – знайти нові ринки для експорту української агропродукції, особливо після втрати російського напрямку. Українські товари вже успішно продаються в Європі, Азії та Африці. За останній рік тільки на китайський ринок вийшло 22 українських підприємства. Експортери кукурудзи з берегів Дніпра витіснили із ринків Піднебесної усіх конкурентів, включно із Сполученими Штатами.
Китайський ринок дуже важливий для нас, аграрний ринок. Так, і все-таки 22 компанії, які там вже працюють на китайському ринку, це дуже, ну, дуже серйозний ресурс для розвитку нашого аграрного бізнесу і аграрно-промислового комплексу.
Ще один фронт роботи – збереження пільг із ПДВ для аграріїв. Але компромісу з МВФ досягти непросто. Нині активно йдуть перемовини про те, аби відміняти пільги не одразу, а поетапно, протягом наступних 2 років. І встигнути домовитися потрібно до голосування бюджету 2016 і до прийняття нового податкового кодексу. Агропромисловий комплекс залишається локомотивом вітчизняної економіки. Кожен третій долар, який надходить до бюджету, заробляє сільське господарство. Але галузь продовжує активно реформуватися. Про те, яких змін чекати фермерам та агробізнесу вже найближчим часом, ми розпитали у міністра аграрної політики і продовольства Олексія Павленка. Олексій Михайлович, дякую, що ви погодилися дати нам інтерв'ю глядачам програми «Агроера». Перше питання буде таке. Зараз і бізнес, і фермерів дуже сильно цікавить питання про те, що буде із спецрежимом оподаткування на наступний рік.
Зараз триває дискусія, ви знаєте, з Міністерством фінансів згідно цього, тому що є чітке, чітке бачення ІМФ та МВФ, це Це наші донори, які нам дають гроші, і є велика програма з МВФ, розрахована на 15 мільярдів, де чітко прописано перехід на загальну систему оподаткування ПДВ. Наша позиція була така, що ми шукали і шукаємо спільно з МВФ все ж таки поетапний перехід. Або кажемо про наступне, що якщо все ж таки втрачається даний режим, то має бути компенсаторика, має бути компенсація цієї втрати. Особливо, скажімо, від прямої скасування втрати тваринництва, втрати, наприклад, окрема молочна галузь і багато іншого, особливо, скажімо, буде ефект на малий і середній бізнес. Зараз ви знаєте, що акумуляцію і спецрежим отримують, щонайменше 15 тисяч фермерів. Це простий, зрозумілий режим. Зараз тривають дискусії, будемо чекати дискусії на рівні Верховної Ради і на рівні бюджету. Все зараз в процесі.
Буквально кілька тижнів тому Верховна Рада продовжила мораторій на те, аби продавалася земля в Україні. Так? Тобто Україна зараз залишається єдиною країною Європи, де не врегульований цей ринок. Яка позиція міністерства, ваша особиста, стосовно цього питання на наступний рік? Тобто, чи будуть готові законопроекти для того, аби найближчим часом, чи який потрібен час для того, аби впровадити ринок землі?
Не дивлячись на те, що зараз сама земельне питання, воно не входить в компетенцію Мінагро, тому що зараз це було передано, ви знаєте, ще в минулому році під Міністерство регіонального розвитку. Але ж МінАПК займається політикою аграрною, і для нас це питання дуже важливе і дуже серйозне. В цьому році ми ініціювали, перш за все, це мінімальну 7-річну оренду для того, щоб люди, які інвестують в землю, мали щонайменше гарантію того, що мінімум працювати 7 років, це можна купувати вже і техніку, будувати елеватори, і хоча б також планувати ту чи іншу сівозміну, тому що інакше, вибачте, однорічна оренда – це соняшник по соняшнику, а з 7-річною орендою це можливо вже працювати хоч більш-менш з тою чи іншою сівозміною. Плюс ми бачимо ситуацію, що потрібно працювати над кадастром. Зараз ініційований нами був спільний проект з Світовим банком по кадастру, і кадастр зараз заповнений електронний менше ніж на 20%. Відповідно, зараз експерти Світового банку також починають працювати саме по заповненню кадастру. Що таке кадастр? Це, в принципі, база даних, щоб було розуміння, що саме продавати чи, скажімо, орендувати. Неважливо, який, скажімо, механізм, але потрібно розуміти, де чия земля, в тому числі потрібно завершити процес інвентаризації. По нашим розрахункам бачимо, спільно з Мінрегіонбудом потрібно майже 2 мільярди гривень на завершення інвентаризації, також для розуміння, де чия земля є. Вплоть до того, також потрібно зараз все ж таки допрацювати закон, пов'язаний з обігом ринком землі, з обігом землі, з оцінкою землі. Тому потрібно для того, щоб навіть підійти до питання продажі землі, зробити великий крок, купу кроків. При тому всьому ми кажемо, що є питання, які потрібно вирішувати вже зараз. Це питання урегулювання, скажімо, спрощення системи реєстрації орендних Зараз наших стосунків, це питання оформлення землі, яке також іноді займає, ви знаєте, величезну купу часу. Там, скажімо, у мене, вибачте, батьки оформлювали землю під дачу 6 соток майже 2 роки. Проходячи всі ці процедури, тому я прекрасно розумію, скільки цих проволочок, скільки цієї бюрократії для простих, відповідно, фермерів чи дачників для оформлення, наприклад, тої чи іншої землі. Плюс ми кажемо про те, що необхідно також врегулювати питання, пов'язані з розпаюванням землі, тому що є величезна кількість державних підприємств. Ви знаєте, що МінАПК формально і неформально публічно озвучила, що вся земля, яка є під МінАПК, це майже 100 тисяч гектарів землі, має бути, згідно закону про особливості приватизації державної землі, має бути розпайована серед селян. Це означає, що ми зараз що передали перші 8 підприємств, це близько 10 тисяч гектарів землі, на фонд держмайна, яке має бути далі передана на розпаювання. Тобто чекаємо цього, тому що ми вважаємо, що цей процес має рухатись. Нам необхідно найближчі 6 місяців все ж таки працювати пілот на невеличкій, скажімо, площі, можна, наприклад, там 10 тисяч гектарів землі, з питання саме відпрацювання потенційного ринку і можливості продажу цієї землі. От яка не така, як кажуть, як на кошках виробити ці всі, скажімо, там окремі процеси і подивитися, що для цього необхідно. Це також процес, ми пропрацьовуємо спільно з Мінрегіонбудом.
Тобто це йдеться про те, що зробити пілотні аукціони землі, те, що говорив державний міністр.
Державна зараз власність під державою майже 3 мільйони гектарів. Я переконаний, що можна знайти, скажімо, невеликий клаптик, щоб на ньому відпрацювати всі потенційні процеси саме державної землі.
Мої колеги і експерти всі однозначно заявляють, що географія переміщень профільного міністра аграрного по світу дуже широка. Я знаю, що ви серйозно займаєтеся проблемою пошуку нових ринків для наших виробників. Що вдалося зробити в цій сфері і що плануєте робити найближчим часом?
Саме так, я б сказав, що два великі фокуси. Перший – це фокус інвестицій, тому що нам вдалося, ми бачимо в цьому році все ж таки є позитивна динаміка по інвестиціям в аграрну сферу. Це, як на мене, єдина сфера, яка зараз цікава інвесторам. Ми бачимо, що після таких, скажімо, подій, як саміт в Німеччині, інвестфорум у нас був окремо в Сполучених Штатах, є підтверджених інвестицій більше ніж на півмільярда доларів. І це насінневий бізнес, це такі компанії, як Monsanto будує завод, КВС будує завод, компанія NCH велика зараз також починає, скажімо, далі продовжує працювати, інвестує в оборотний капітал і в інші проекти. Cargill, Суфле, портова логістика. Таких компаній дуже багато, що інвестують сотні мільйонів доларів зараз саме в аграрний напрям. Плюс ми кажемо, що в рамках ситуації, що склалася у нас в російську агресію, коли є традиційно втрачений вже у нас є втрачений традиційний російський ринок, який складав майже 10% загального експорту, зараз у нас експорт менше ніж 2%.
Тому саме для того, щоб компенсувати дану втрату, ми активно займалися ці всі місяці пошуком зовнішніх ринків, і ми готові, якщо Росія зараз запровадить санкції, це не буде зараз нас зовсім ударом. Тому що нам вдалося відкрити ринок, наприклад, курятини по Єгипту, ринок курятини Саудівської Аравії, ринок, ви знаєте, по шроту соєвому Китай, молочний ринок по Китаю. Зараз дуже плідно займаємося тим, щоб відкрити європейський ринок по молочці, в тому числі, як мінімум по сирах. Тому саме тому є така географія, що нам потрібно шукати і відкривати нові ринки для нашої продукції. Ми ж зараз експортуємо в 190 країн світу нашу продукцію, яка є чиста, яка є без ГМО, яка є органічна і якість якої ж відчувають громадяни багатьох країн.
Якщо вже ми заговорили за зовнішні ринки, чи готова Україна сьогодні замінити Росію на ринку Туреччини, я маю на увазі на ринку зерна і соняшникової олії?
На даний момент наш загальний експорт до Туреччини складає більше ніж 550 мільйонів доларів. Це за останні 10 місяців, з яких десь 55 – це саме зерно, і десь 75 – це, по суті, скажімо, соняшникова олія. І ми готові щонайменше вдвічі збільшити наші поставки даної продукції, тим самим гарантуючи продовольчу безпеку Туреччини.
Те, що кожен третій долар в українському бюджеті надходить із АПК, вже говорить про результати вашої роботи. Все-таки рік завершується для уряду, в тому числі для вашого міністерства. На вашу думку, що вдалося зробити, що ні, що плануєте?
І дуже скоро буде звіт уряду, також запрошую вас послухати нас. От, я хочу сказати, що можна багато чого казати, у нас є дійсно там 12 основних тез, але, як на мене, дуже великий вплив те, що відчув бізнес, і те, що відчули прості громадяни. Наприклад, це дерегуляція. Це реальна дерегуляція, те, що сталося у нас в аграрній сфері, це спрощення карантинного сертифікату, F2 ветеринарного сертифікату, це спільно з Міністерством інфраструктури підхід і проект «Єдине вікно в портах», де є санітари, фітосанітари, ветеринари, митники. Як, скажімо, в порт Роттердам чи порт Гамбург кораблі входять десь 10 хвилин, відповідно, за кордон. І це є дійсно покращення загальної логістики. Це в тому числі наші підходи до приватизації, це підходи окремо, це питання до харчової безпеки, відкриття зовнішніх ринків. І це харчова безпека. Давайте подивимося, що це галузь, яка зараз працює. Пам'ятаєте, всі казали, що Україна буде без хліба, що посівна буде невдала, куча пустої землі. В Україні немає жодного клаптика пустої землі. Земля зараз вже коштує, якщо хочеш зайти там в інвестицію, в оренду взяти не менше, ніж так звана до кризи. У нас зараз Донецька, Луганська область під контролем української влади була посіяна 99-96%, ну, відповідно. І Донецька, Луганська область зібрала 2,5 мільйони тонн зернових під контролем української влади. І ми зробили рекордний експорт за всю історію. І ми вийшли майже на 60 мільйонів виробництва. Тому у нас наша країна під час агресії і ситуації з АТО забезпечена хлібом, забезпечена цукром, забезпечена усіма продуктами харчування, і Україна, крім себе, годує 140 мільйонів людей на планеті і показує величезний інтерес для того, саме сюди приходять інвестиції. І правильно кажете, кожен третій долар від експорту приходить саме з аграрної галузі.
Я щиро вам дякую за те, що знайшли час для глядачів наших і для нас. Бажаю вам успіху. Дякую.